Отже, ми розпочнемо з вами із самого простого. Ми подивимось, що ж складається технологія інтернету речей і взагалі, як вона з'явилася. Річ в тому, що з появою інтернету ніхто, напевно, не мав і гадки про те, що сфера інтернету речей може так задіяти мережу інтернет. Тому що, якщо ви згадаєте, наприклад, своє дитинство чи більш такий свідомий вік, ви зможете згадати, що, власне, інтернет використовувався як медійне середовище для публікації якихось текстів, відео, якихось аудіоформатів і тому подібне, для листування і так далі. З появою великих об'ємів пам'яті стало можливо створювати не лише поштові скриньки із можливістю передавання великої кількості даних, але й створювати так звані cloud-аккаунти, cloud, власне, простори індивідуальні для кожного користувача. Ну, власне, це стало можливим за вимогою того, що з'являлась велика кількість даних. Велика кількість даних з'являлася звідки? Ну, першим джерелом будь-якого сенсору чи будь-якої інформації це був, звісно, телефон. Телефон фотографував, записував відео, це все потрібно десь було зберігати, і це було покликане така необхідність для того, щоб з'явились якісь клауд-середовища. Потім шлях прогресу не стояв на місці, і людство, створивши якийсь телефон, комп'ютер, все це розвинулось, і було прийнято те, що процес автоматизації і спрощення життя людей може бути ще більш розвинутим. Тому інтернет став запорукою чи основним таким шлюзом, чи таким містком між різними типами сенсорів та кінцевим користувачем. Отже, давайте спробуємо намалювати з вами різні типи систем наскрізних інтернету речей, які наразі можуть існувати. Отже, якщо ми кажемо, що ми розглядаємо це все в контексті інтернету речей для будинку, для міста, для вулиці тощо, то ми будемо зараз і розглядати такі структурні схеми. Уявіть, що у нас є кінцевий пристрій в вигляді, ну, якийсь датчик, ну, хай буде датчик пожежної безпеки. Тобто, власне, це пристрій, який реагує на задимленість або ж на рівень в приміщенні СО2 чи ще що. Ну, в даному випадку на рівень задимленості. Цей датчик чи сенсор сам по собі не може передавати інформацію. Він лише є індикатором, тобто він може казати, такий як тригерний, наприклад, є пожежа, нема пожежі. Або ж якщо це сенсор із якоюсь шкалою, тоді він каже, що задимленість там 1%, задимленість 100% і якісь проміжні дані. Неважливо, які тут значення, наприклад, 0,1 чи, наприклад, 0,255 у випадку восьмирозрядного кодування. Неважливо, що і як, але датчик або той, або той тип існує. Ми сказали з вами, що датчик сам не може передати на великій відстані інформацію. Отже, наша задача як інженерів, як фахівців з інформаційних технологій, зробити цей наскрізний канал для того, щоб кінцевий користувач міг змогу отримати якусь інформацію про те, що відбувається взагалі в приміщенні. І це не повинно обмежувати самого користувача з точки зору доступу до цієї інформації. Що це означає? Що він не повинен бути обмежений в часі для отримання цієї інформації, не повинен бути обмежений в просторі. Власне, в часі це те, що він повинен отримувати інформацію 24/7, а в просторі це те, що він повинен отримувати інформацію з будь-якої точки планети. Тобто Я напишу геолокація. Тобто людина може, якщо вона має доступ до мережі інтернет, в будь-який момент запитати інформацію з датчика і отримати цю інформацію. Або ж, якщо людина в ручному режимі не запитує цю інформацію, система функціонує таким чином, що в момент досягання якогось порогового значення вона відправляє кінцевому користувачу інформацію про те, що задимленість дуже висока. Отже, зараз ми будемо розглядати всі ключові вузли цього наскрізного тракту, які існують для того, щоб передати, власне, цю інформацію від датчика до кінцевого користувача. Отже, першим етапом це те є, що потрібно цю інформацію, яка у нас отримується з датчика, відповідно передати в мережу інтернет. Я зараз намалюю отут мережу інтернет, напишу, що це інтернет. Ну і будемо якби її нарощувати. Отже, які існують власне засоби для того, щоб передати це все в інтернет? Ну, перший із можливих засобів – це взяти і під'єднати наш датчик до мережі інтернет за допомогою витої пари, тобто Ethernet під'єднати до інтернету. Однак, як ви розумієте, що якщо приміщення в квартирі, то, звісно, можна протягнути кабель Ethernet. Якщо це приміщення, наприклад, якоїсь фабрики чи заводу, де цих датчиків тьма, то, відповідно, ну, затребувана кількість кабелів для таких сенсорів буде значна. Тим паче для них потрібно виділяти окремі шахти і тому подібне. Тобто, з точки зору економіки, з точки зору раціоналізації, використання Ethernet інтерфейсу для передавання власне інформації з датчика в мережу інтернет не є доцільним. Тим паче, самі датчики не мають інтерфейсу чи кінцевих якихось периферійних пристроїв для під'єднання до мережі інтернет через власне, Ethernet. Тому необхідно завжди встановлювати додаткові пристрої, які б, ну, я пишу додатковий пристрій, який би конвертував інформацію із датчика і, відповідно, після цього відправляв до інтернету через протоколи, які вже існують в інтернеті. Так от, на оці пристрої, які є додатковими, які перетворюють інформацію, ну, тригерну, або 0,1, або від 0 до 255, перетворюють її в інформацію інтернет-протоколу, ну, пакують в пакети даних відповідно до правил протоколів передачі даних інтернету і відправляють в інтернет. Але яким чином вони відправляють, власне, ці дані до інтернету? Давайте ми трохи розширимо оцю складову і скажемо, з чого вона складається. Так, добре. Ця, власне, складова додаткових пристроїв, вона складається із наступних пристроїв. Тобто пристрій, який спілкується із датчиком, це може бути одно- або двохнаправлений зв'язок. Ось такий чи ось такий. Ну і відповідно він відправляє інформацію до інтернету. Але відправка інформації, відповідно, ми сказали, що виключає необхідність застосування Ethernet, тобто відправка відбувається за допомогою бездротової мережі. Бездротова мережа може під'єднуватись до такої ж бездротової мережі, яка вже безпосередньо під'єднана до інтернету. Річ йде про Wi-Fi. Ну, власне, що це за пристрої? Наприклад, розумні розетки, наприклад, така технологія є, ви можете подивитися в інтернеті, такі кінцеві пристрої, як Sonoff.
Тобто це пристрої, які під'єднуються до мережі Wi-Fi і можуть передати якісь елементарні покази температури, ще щось, вімкнути, вимкнути пристрій і тому подібне. Тобто наш канал комунікації кінцевого пристрою через мережу інтернет відбувається через технологію Wi-Fi. Якщо ми візьмемо іншу технологію, наприклад, ось технологія, яка також дозволяє передати двонаправлені дані туди в зворотньому випадку чи в прямому, також використовує якийсь бездротовий інтерфейс. І цей бездротовий інтерфейс, наприклад, має свою структуру як LoRaWAN. Ми будемо ще спілкуватися з вами про ці всі технології, однак, забігаючи наперед, хочу сказати, що LoRaWAN, ну, WAN, зрозуміло, це глобальна мережа, а LoRa – це long range, тобто великі відстані. Якщо Wi-Fi звичайний, такий як в кімнаті, діє там, ну, до 200 метрів нехай. І то в приміщеннях між поверхами він різко згасає, то дана технологія може передавати дані до 11 кілометрів. Саме тому дану технологію застосовують для передавання, наприклад, показів лічильників світла. От наразі ДТЕК використовує такі бездротові передавачі показів світла. Відповідно, використовують для передачі, там, наприклад, показів лічильника води, якоїсь аутентифікації в системі і тому подібне. Наступна технологія, яка також передбачає двонаправлений зв'язок, це технологія, ну, я не буду ці стрілки малювати, щоб заощадити час. Це технологія, наприклад, Zigbee. Zigbee. Zigbee передбачає передавання, ну, до До 2 кілометрів. Я не буду вдаватися в якісь моменти от передачі сигналів через радіоканал, це не є предметом нашого вивчення. Ми розглядаємо лише програмні додатки та можливості передачі інформації. Ну, звісно, Zigbee використовується в технологіях розумного будинку. Частіше Zigbee використовується з технологією BLE. Технологія BLE розшифровується як Bluetooth Low Energy, тобто це п'ята версія Bluetooth, яка має енергоспоживання вкрай мале і дозволяє передавати інформацію, ну, наприклад, де ви використовуєте такі Bluetooth Low Energy, ну, наприклад, в навушниках чи якихось фітнес-браслетах, чи ще що, тобто для передавання звукової, текстової чи якоїсь сенсорної інформації. Далі ще один із можливих каналів бездротової передачі інформації від датчиків є така технологія, як Narrowband IoT. Narrowband IoT, власне, не має обмежень по дальності передавання. Перш за все, це пов'язано, ну, давайте скажемо, що вона, наприклад, до скількох, ну, нехай буде до 10. Чому я написав до 10? Тому що Narrowband IoT побудована на основі стільникової мережі 5G чи LTE. Тобто ці датчики під'єднуються до звичайної сотової чи стільникової мережі оператору. Нехай це буде Київстар, чи Vodafone, чи Life, і відповідно передавання відбувається через сотові мережі. Звісно, за користування такою технологією потрібно сплачувати абонентську плату і, власне, потрібно за це сплачувати. Є і інші технології, які дозволяють передати, ну, наприклад, XBee, якісь ще технології, які не так широко застосовуються, але основні із них, які наразі мають своє застосування широке, ми з вами розглянули на даному листку, на даному слайді. <clears throat> Далі ми будемо окремо розглядати кожну із цих технологій. Отже, ми сказали, що дана технологія, ну, якщо ми скажемо, що от, ну, давайте якимось іншим кольором. Якщо Wi-Fi безпосередньо під'єднаний до мережі інтернет, то технологія LoRaWAN, Zigbee, Bluetooth Low Energy чи Narrowband потребують додаткового пристрою, який би слугував містком між протоколом передавання даними, наприклад, LoRaWAN, Zigbee, Narrowband IoT та протоколом обміна даними інтернету, тобто IP-система. Що це таке? Це, по прикладу, отже, потрібен такий exchanger, який би перетворював протоколи LoRaWAN, чи Zigbee, чи Narrowband в протокол інтернету. Частіше за все їх називають так названими базовими станціями. Ну, справедливо таку назву казати про Narrowband, тому що базова станція, наприклад, Київстару, Водафону чи Лайфу, то, звісно, справедливо це для Narrowband. Якщо ж ми кажемо про LoRaWAN, Zigbee, то можна також сказати базова станція, ну, частіше їх називають gateway. Ну, я не буду перекладати, не буду казати, як це правильно кажеться по-українськи. Просто скажу так, як воно використовується в світі. Ну і, звісно, ці всі дані перетворюють отримані дані в, власне, інтернет-протокол і передають через мережу інтернет. Звісно, зворотній варіант функціонує в такому ж самому вигляді. Передаються дані на базову станцію чи gateway, ну і, відповідно, ці дані передаються вже в зворотньому напрямку.
Ну, на пристрої LoRaWAN, Zigbee, Narrowband, ну, чи Wi-Fi. Я зараз не вдаюсь в подробиці того, як це відбувається там за допомогою, наприклад, якихось шлюзів, чи переадресації, чи маршрутизації. Це поки будемо залишати в сторонці, ми до цього дійдемо для того, щоб не перенавантажувати ваше розуміння про наскрізну систему інтернету речей. Ну, звісно, для комунікації із користувачем, звісно, ми, як люди, не можемо зазирнути в інтернет і знайти те, що нам необхідно, начебто ми шукаємо щось в бібліотеці. Для того, щоб нам знайти необхідну інформацію, нам потрібно комунікатор, який би дозволив нам візуалізувати чи отримати цю інформацію. Звісно, мережа інтернет під'єднується до будь-якого комунікатору з цією мережею інтернет. Чи то персональний комп'ютер, чи то якийсь телефон, ну, чи будь-який пристрій, типу ноутбук, чи ще що. Тобто, неважливо, який це засіб, головне, що ми можемо комунікувати і, звісно, який інтернет чи під'єднання, чи це Ethernet, чи, наприклад, Wi-Fi, чи яке інше під'єднання, це не є, наприклад, LTE. Це не є важливо. Важливо те, що ми можемо до мережі інтернету під'єднатися. Є ще одна можливість, власне, якщо мережі інтернет немає, і кінцевий користувач не може під'єднатись до мережі інтернет. Однак система функціонує. Ну, наприклад, ось наразі, коли є сигнали тривоги, коли немає електроенергії, а ваша система, яку ви побудували, тобто от до цього моменту, є під'єднана до електроенергії і функціонує.
І, можливо, вам відправляє якісь дані, однак ви їх не можете отримати, тому що у вас ні Wi-Fi немає, нічого немає. Під'єднатись, ну, провайдери не надають вам доступ до мережі інтернету. Що тоді робити? Тоді от існує ще один варіант комунікації кінцевого користувача із налаштованою мережею інтернету речей. Для цього використовують все ж таки під'єднання до інтернету, але застосовують так названі базові станції операторів мобільного зв'язку. І, власне, кінцевому користувачу приходить не що інше, як текстове повідомлення. Наприклад, спрацювала система оповіщення, спрацювала система сигналізації про наявність задимленості, наприклад, температура підвищилась вище норми, чи вімкнувся якийсь пристрій тощо. Будь-що. Це повідомлення може бути сформовано і передано, звісно, кінцевому користувачу. Ось оця система, яку ми з вами намалювали, це є наскрізна система. Чому кажуть, що наскрізна система? Тому що це, власне, такий скрізний шлях проходить наш сигнал, як в прямому, так і в зворотньому випадку. Ну, власне, ціль нашого курсу зробити так, щоб дізнатись якомога більше про кожен із точок, які зараз тут намальовані. Дізнатись про можливості якомога більші інтернету речей та варіації налаштування цих всіх комунікаторів. Ну, звісно, ми будемо рухатись у вивченні наших пристроїв зліва направо. Тобто ми будемо спочатку вивчати датчики, протоколи обміну з ними, як формується інформація, керування ними. Потім будемо додаткові пристрої вивчати, які можуть бути. Тут будуть і мікроконтролери, і засоби типу як Wi-Fi конектори, так і LoRaWAN система, Zigbee і тому подібне. Ну і, звісно, в кінці ви повинні будете створити власну систему відповідно до індивідуального завдання, тобто написати код для того, щоб ваші пристрої функціонували.
Зроблю таку примітку, що, звісно, в аудиторній роботі можна було б набагато ефективніше використати час і безпосередньо в приміщенні налаштувати це все. Але, на жаль, на даний момент поки такої можливості немає. Тому ми будемо намагатись якомога більше осягнути в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Отже, чи є запитання до мене щодо структурної схеми?
Ні, немає.